націоналі Доброго дня, дорогі друзі! Шлема вам! великий привіт усіх з Одеського краю з нашої славної Ананівщини, а саме з Гандробурзької хлібосольної щедрої землі. Ананівщина здавна славиться неповторними працьовитими. Творчими людьми, які збагачують свій рідний край. Тут земля, на якій тече цілюща вода з чистих джерел, вабить око, мальовнича природа, а неповторні домівки, оздоблені самобутніми візерунками. Тут вміють майструвати та вести господарство, а ще вирощувати смачний виноград, який перетворюють у пакуче тепке молдовське вино. Ентот Ану, сиадуне энтрофамилия Мариши прийти носи, коллективе, солист, артист дин району Натал, ши дин алти речиуни ал Украина, ши Молдова. Ананьевщина – многонациональный край, який містить в собі певну кількість мешканців молдовської національності. І саме тому для місцевих жителів одним із найявскривіших заходів весени, коли зібрано урожай, є фестиваль молдовської національної культури Стругушов. Ваповтім Фрумос Ласербатаря вінули ще мамелічі. Кінтикул чи традиції націоналі а молдовила Україна. Фестівалом Стругушов сіти клари декларе скіс. Щирі та привітні! Хазійновиті та щедрі. Для буряни радо відкривають на своїй гостинній землі 16-й фестиваль молодості національної культури «Стругушок». Тамара Годорожа ще Петяна Мазуренко та інвіти у Києві традиціонал Кора Марія. अहं dorim sănătate, pace și fericire, poftim frumos la familia noastră frumoasă și bogată cu cântice, jocuri, mâncare tradiționale, dulce vinul și multe bucurii de la oameni harnici și prietenii noștri, moldoveni din Ucraina. Ананівщина зі всім миру добра, злагоди та ласкаво запрошує до своєї дружньої родини, носіїв молдовської культури з різних куточків України, Республіки Молдови, а також усіх охоче презентувати традиційну культуру та мистецтво Молдован. Ласкаво запрошуємо!